Селище Опішне Полтавської області на сьогодні є одним із небагатьох діючих гончарних осередків України. Дивись, Сашко, коли не зробиш музею в Опішному, історія тобі того ніколи не простить. Буде важко, але нічого не буває без труднощів. Не здавайте своєї батьківщини, діти. Такі слова сказала Явдоха Пошивайло своєму найстаршому онуку Олесові. Чоловік виконав заповіт бабусі. Музей гончарства в Опішному не просто фольклорно-етнографічний музей, яких є багато і які цікаві лише вузькому колу любителів. Сюди приїжджають звідусіль, і для кожного відвідувача знайдеться відпочинок до душі. Старовинне ремесло і промисел тут перетворили на атракціон для цілком сучасної людини.
Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному має унікальну структуру на, в масштабі цілої України, мені здається.
Одна печатка не в Україні, це і велик стати Франції, Німеччина, і, і, і тут інші країни.
В чому унікальність? В тому, що це був довгий час єдиний музей в Україні, в структурі якого функціонувала середня загальноосвітня школа під назвою «Колегіум мистецтва в Опішному», в якій діти з першого класу вивчали і досі вивчають гончарство та інші художні дисципліни.
Є і інформація, і роботи інші люди ходили Це був Василь Григорович і Федір, ну, менший брат.
Це був єдиний музей в Україні на початку двадцять першого століття, де в структурі музею існувала академічна науково-дослідна установа Інститут керамології, відділення Інституту народознавства Національної академії наук України.
А Григорович мав три діти. Я, Микола і Василь Васильович художник. То моя мати Галина художник. Друге покоління є художники. Друге покоління є художники.
На жаль, дві тисячі другого року було прийнято бюджетний кодекс, і на вимогу Міністерства фінансів України ці структури були виведені із музею-заповідника і на їхній основі постали самостійні юридичні особи, підпорядковані вже Національній академії наук, наук України і Міністерству культури України.
Це багато, це дуже багато. Ну, як, ну, я можу помаленьку, як буду читати, буду приносити, буду говорити, буду... Цей музей треба більше, більше експонатів мати. Як ви оцінюєте стан музею сьогодні, того музею?
Проте співпраця музею продовжується із колегіумом мистецтва Опішному, і з Інститутом керамології.
О, мені так подобається. Я був тут чотири роки тому, п'ять років тому, а тут аж не було колекції,
Цікавий музей ще тим, що в його структурі існує єдиний в сільській місцевості України наукове видавництво, яке видає книги, присвячені українському народознавству, а також українському і світовому гончарстві.
не було нічого. Були всі і рік на рік я бачу, що як Пошивайло, а цей музей працювали і ремонтували, і
Ці книги удостоєні багатьох відзнак найпрестижніших книговидавничих конкурсів в Україні.
Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному є центром дослідження, збереження і популяризації гончарської спадщини України. Діяльність музею-заповідника спрямована на збирання польових матеріалів, формування колекцій, наукове вивчення та популяризацію українського гончарства.
Наш населений пункт має досить давню історію. Наші археологи проводили розкопки і з'ясували, що люди на цій території жили ще дві з половиною тисячі років тому. А перші писемні згадки про наше селище відносяться, датуються дванадцятим століттям.
Е, е, Опішне в історії України відоме як провідний гончарний осередок. Відомо, що на кінець дев'ятнадцятого століття в Опішні гончарством займалося близько тисячі людей. Ну і зараз брендом України дійсно є Опішний з нашим національним музеєм, в якому зібрана величезна колекція виробів з глини, які привезені до нас з різних куточків України. Чим цікавий наш музей, що це не законсервовані вироби з минувшини, традиційного гончарства. У нас постійно поповнюється колекція сучасної кераміки завдяки проведенню інтерсимпозіумів, які вже в цьому році вчетверте ми провели. І брали в нас участь майстри не тільки з України, чому й інтерсимпозіум, були представники Таїланду, Сербії, Хорватії, Білорусі, з Російської Федерації, ну і, безумовно, митці з України. І, відповідно, у нас утворюється, ну, мабуть, найбільша і найцікавіша колекція садово-паркової монументальної керамічної скульптури. Ця колекція, до речі, унікальна. В жодному музеї України таких великих виробів з глини під відкритим небом і в такій великій кількості ви, мабуть, не побачите. Це, скажімо так, своєрідний скансен, музей під відкритим небом. Окрім того, в нас є колекція панно, ось таких картин з глини. Зрозуміло, колекція традиційних глиняних виробів, зокрема посуду.
Музей не лише дивує відвідувачів різноманітністю експонатів, занурює їх у гончарний світ майстрів, але й сам окуповує себе. На сьогоднішній день тут працює близько шістдесяти співробітників.
Міністерство культури виділяє сьогодні кошти переважно на утримання музею-заповідника, це заробітна плата і покриття комунальних послуг. Всі інші заходи проводяться за рахунок коштів, які музей заробляє. І я думаю, що можливість заробити – це дуже добре сьогодні в Україні, бо якщо деякі інші музеї сидять і чекають, що їм буде давати держава ці кошти на фінансування, і в результаті нічого не виходить, бо ніхто нічого не дає, і музеї залишаються як такими, якими вони були ще за радянської доби. І туди дуже рідко сьогодні відвідувачі ходять, бо часто є там старі ще радянські експозиції, які прославляють більшовицьких вождів по, через призму більшовицької В К П Б історії висвітлюють історію України. То сьогодні наш музей трошки інший, ми тут намагаємося всіляко популяризувати саме українську культуру. І, виявляється, українці готові за це платити кошти. За нетрадиційну експозицію, побудовану із скульптур художників-керамістів, які брали участь у наших симпозіумах кераміки, національних симпозіумах кераміки і міжнародних, і які експонуються просто неба. І вони дуже подобаються відвідувачам. Я думаю, що і ви були вражені побаченим.
У дві тисячі одинадцятому році в межах третього тижня національного гончарного здвиження було відкрито стіну гончарної слави України, на якій розміщено бронзові меморіальні дошки видатних постатів українського гончарства. Їх прикріплено на фасаді будинку Кричевського-Лебіщака, який упродовж багатьох років був осереддям гончарного життя всесвітньо відомого містечка. Перші меморіальні дошки стіни гончарної слави України присвячено видатним діячам, які поклали частину свого життя на вівтар збереження і розвитку опішнянського гончарства і стали символами нашої держави.
В Україні ми дуже часто бідкаємося, що і те не так, і те не так, і нібито все погано було в нашій історії. І це прикмета не тільки українського народу. Згадайте стіну плачу в Єрусалимі, де теж згадують трагічні сторінки історії єврейського народу. В світі відома велика китайська стіна, є пріснопам'ятна Берлінська стіна, вже зруйнована. У Парижі двохтисячного року було відкрито стіну кохання, де багатьма мовами світу написано «Я тебе люблю». Тому, знаючи про ці різні стіни, яке ідеологічне, концептуальне навантаження вони несуть, і знаючи ментальність українців, які часто бідкаються, ми вирішили створити стіну гончарної величі України, куди б українці насамперед приходили не бідкатися, а гордитися своєю багатою історією, своїми видатними постатями, які творили цю історію. І щоб, стоячи перед цією стіною гончарної слави, українці бачили, що ми не останні в цьому світі, що в нас багато видатних людей, вихідців з України, які творили світову історію. І тому одинадцятого року ми відкрили цю стіну гончарної слави України, де поставили собі за мету вшановувати бронзовими меморіальними дошками найвидатніші постаті України, інших народів. От сьогодні ми вшановували постать видатного російського художника-кераміста Петра Вауліна, які причетні до творення, збагачення гончарної культури України. А до гончарства були прикуті найвидатніші постаті українського мистецтва двадцятого століття.
На дошці викарбувані Василь Кричевський, Опанас Ластьон, Сергій Васильківський, Микола Білик, Юрко Лебіщак, Остап Ночовник, Єлизавета Трипільська, яка народилася за сто метрів від цього будинку і вважається першою українською жінкою-скульптором. До речі, Василь Лінде Кричевський цього року опрацював архів Вільної академії наук Сполучених Штатів Америки. Він знайшов там спогади дружини Василя Кричевського, Євгенії Кричевської-Щербаківської, які датуються Опішня тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік.
Жінка описує, як вони ходили до гончарів, виробляли глиняні вироби, як декорували, зустрічалися та спілкувалися з Єлизаветою Трипільською. І саме в цей час Василь Кричевський проєктував будинок, що нині зберігся в Опішному.
Я думаю, що ця стіна буде збагачуватися новими новими постатями, бо їх є дуже і дуже багато. І якби не оці видатні постаті, які звертали свої погляди до гончарства Опішного, то я думаю, що Опішне б ніколи не стало своєрідним брендом української культури, свої, своєрідним етнічним символом. Бо сьогодні, якщо ви десь скажете «опішнянська кераміка в світі», вас зрозуміють, звідки ви, що ви з України. На жаль, останнім часом гончарство Опішного почало занепадати. Два найбільші в Україні заводи, які були в Опішному, по суті, знищені і не функціонують. І сьогодні гончарство переважно розвивається як приватна ініціатива окремих майстрів. Але гончарство розвивається, і я вважаю, що достатньо успішно, оскільки майстри теж, як і музейники, зрозуміло, що не треба надіятися на державу, бо, по суті, загальновідомо, що держава – це ми. Якщо ми працюємо, все успішно розвивається. Якщо ми вибираємо політиків достойних, вони дбають про цю державу. Якщо ми обираємо інших політиків, якщо ми надіємося на цих політиків, що вони прийдуть і будуть вкладати кошти в чужу їм справу, то це даремна справа. Самим братися за справу і робити.
Василь Лінде Кричевський – правнук знаменитого художника-архітектора Василя Кричевського, автора національного герба України і творця краєзнавчого музею, неповторної й неперевершеної окраси Полтави. Родина Кричевських виїхала з України у розпал Другої світової війни. Деякий час родина жила в Парижі, та у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році останні з роду Кричевських залишили Європу, поїхали до далекої Венесуели. Чоловік народився і виріс за кордоном, проте намагається спілкуватись рідною мовою.
Як я був малий, я думав, я не буду йти до України. Ну? А п'ять років тому був такий фонд, і сказали, треба йти до України, треба зробити багато, е, ну, треба багато зробити для імені Кричевський бути, ну, відомим. І я прийшов. А як я сюди прийшов перший раз, це як прийти додому. Ну, все було гарно і нормально. І другий раз я прийшов до Опішні. Ви бачите, як я був художник, я робив кераміку. І куди йти? До Опішні. І прийшов. І так рік до рік е, я тут буду. Так? І як ви слухали, була ідея цей музей, і Олесь допомагав мені все зробити.
І трапилось так. Ну, а зараз я, ну, як можна,
Будівля колишнього Опішнянського гончарного показового пункту Полтавського губернського земства збудована тисяча дев'ятсот шістнадцятого року за проектом видатного архітектора Василя Кричевського в стилі українського модерну. Будівля музею мистецької родини Кричевських має багату історію. Її стіни пам'ятають те, про що ми можемо лише здогадуватись. Під час огляду експозиційних залів відчувається фантастична атмосфера, просякнута натхненням. Повз музей неможливо відсторонено пройти чи проїхати. Він зачаровує своєю харизматичністю й таємничістю. Щороку, приїжджаючи в Україну, Василь Лінда Кричевський поповнює музейну колекцію новими цінними експонатами.
книги, е, каталоги, інші виставки, інші, ну, родини. Не, є Василя Григоровича, є інші покоління, ну, інформація. Картини приніс. Е, я три місяці тому йшов до інші музеї у Сполучені Штати і, і там шукав, сканував, як були копії, я вивіз. І зараз все тут. Ну. І все буде, ну, це одна виставка зараз, а це буде інші виставки.
Музей родини Кричевських славиться творами садово-паркової й глиняної скульптури, створеними провідними художниками-керамістами Білорусі, Молдови, Росії й України. Виставкою художніх творів родини Кричевських, переданих музею спадкоємцями Василя Кричевського зі Сполучених Штатів Америки, зокрема з графічними й живописними творами академіка Василя Кричевського, його доньки Галини Кричевської-Лінде та внучки Оксани Лінде, виставкою родинних документів і фотографій родин Кричевських і Щербаківських, що висвітлюють складні колізії життя членів найбільшої української мистецької династії. Виставкою народного мистецтва, експозиція якої нагадує інтер'єр квартири Василя Кричевського в будинку президента Української Народної Республіки Михайла Грушевського у Києві. Вона наповнена унікальними творами кераміки, різьблення, ткацтва, вишивання, народного одягу, суголосних зі складом колекції Василя Кричевського, спеціальною виставкою літератури, що висвітлює життєвий і творчий шлях мистецької родини, виставкою книжкових дарунків музею від Об'єднання українців Нової Зеландії. За словами працівників музею, є тут і щось особливе.
Це документи, це унікальні документи, які зберіглися, дивом збереглися саме завдяки тому, що нащадки виїхали за кордон, що вони виїхали за кордон, їхні нащадки були, і вони зберегли усе оце листування, усі документи ще часів дореволюційні часи, післяреволюційні часи. Тобто це найцінніше те, що у нас зараз зберігається.
Усі документи до музейної кімнати, привезені Василем Ліндою Кричевським, ілюструють той час, у який були створені. Наприклад, якщо це листівка, то на ній зображено окремий історичний пам'ятник. Якщо це лист, то ми бачимо, як люди спілкувалися, прослідковуємо стильові особливості мови. До музею родини Кричевських щороку приїздить велика кількість туристів. Переважно це поодинокі або сімейні відвідування.
Цікавляться загалом. Отак, загалом. У нас, в принципі, побудовані всі зали в різному стилі. Це людей вражає. Музей один, напрямок у нього один, але ми намагаємося підійти по-різному до створення самої експозиції. То оце, в принципі, їх і вражає. Цікавляться дуже документами самими. Де взяли, як зберегли, тобто такими варіантами.
На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в структурі музею-заповідника створено перший в Україні меморіальний музей-садибу славетної гончарки Олександри Селюченко. Уперше в світі після смерті народного майстра в недоторканному вигляді збережено його дворище, надвірні будівлі, зокрема й горно, інтер'єр житла, предмети побуту і творчі роботи. Спадщина видатної мисткині глиняної іграшки лише в Опішному налічує майже тисячу творів кераміки, майже триста аркушів декоративної мальовки. Важливе значення має приватний архів гончарки, листи, щоденники та спогади.
Я про Селюченко писав на такому високому піднесенні, підйомі. Мені так було і, і жалко, і відчуття такого спокути свого гріха, що я свій час не підставив як слід плече, не потурбував мене. І мене так турбувало, і тільки в якійсь мірі, коли книжка вже вийшла, я стало легше. Я думаю, все-таки мій частково гріх спокутував.
У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Опішному відкрито ще один меморіальний музей-садибу гончарської родини Пошивайлів, однією з найдревніших українських гончарних династій.
Оце ж моя хата, оце наше багатство. До нас люди ходять, і ми їх приймаємо. Стільки, думаєте, за літо прийде людей, стільки прийде людей. А нам же хорошо, що нас не забувають, бо ми любимо глину, свою кераміку любимо, свої горшки любимо.
Яка красота була, як було багато гончарів. Палять. Вони випалюють крізь звук Великодню, крізь звук палять горщечки на кутю, а к Великодню таси. Палимо ноччю. На Гончарівці одні її пісні співають, туман яром, там сосна, сосна. Така була красота. Ми палимо горшки, так по всіх вулицях, в млинах, тут і все, і співають люди. Співають, а ми випалюємо. А тепер палиш, тільки собаки гавкають. Де ж все ділося? Де ж все ділося, оці співи, де вся радість ділася, га? Вже такого, як оце, ніхто не зробить, ніхто. Які в нас в Опішні майстри, у нас гончарі, кравці, шевці були, плотники, усі солярі. У нас Опішне, усе Опішне, таке було ділове, що ніде не було такого Опішня. Такі люди були терплячі. За свою глину ради голодне робити і вмерти там. Бо такі дружні були, Боже, які люди були. Корак Іван, Сердюченко, це Володька, Яценки два. Вже виряжали їх у армію, так я понесла їм, усім даю рублі. Мати кажу, що без фронту мені всі поприносили. Білик один прийшов, а то всі пропали.
Ще у середині сімдесятих років славетний опішненський майстер Гаврило Пошивайло та його дружина Явдоха заснували домашній музей гончарства, який згодом став джерелом формування ідеї створення і розбудови в Опішному Національного музею гончарства.
Експонатів дуже багато. Колекція налічує близько тисячі чотириста творів кераміки, інших видів мистецтва. Тут представлена і полтавська традиційна вишивка, рушники, скатертини, кролевецькі рушники, ікони, картини невідомих малярів, інші види вжиткового мистецтва, а також речі домашнього вжитку та інтер'єру. Все те, що збереглося після смерти майстрів. Інтер'єр відтоді не змінювався, все залишено на місцях у звичайного збереження. Але частина творів – це колекція змінююча, інколи ми міняємо трошки в, у фонди, фондосховища при музеї, а потім, ну, тобто змінюємо колекцію для того, щоб показати відвідувачам всі твори, які є цієї родини.
У музеї зібрано багато виробів і Миколи Пошивайла, сина Гаврила та Явдохи.
Ми зробили музей і усе, все життя, яке батько попрацював, тут всі експонати його. Все життя батькове не пройшло даром. Він все время трудився і нас навчав у гончарній справі. Ну, це у нас тут була майстерня батькова.
Він тут робив вироби, а ми коло його там кровать стояла, так як і зараз стоїть. От сиділи на кроваті і дивились, як він робить. Ну, мама в мене дуже теж хороша. Вона нас воспитувала в дусі труда, так що вона зоставила теж після себе дуже хороше враження. Вона дуже хорошо малювала, і з батьком вони трудились все время. Так що честь і хвала моїй мамі.
Більше п'ятсот виробів славетних опішненських гончарів, твори вишивки, ткацтва, писанкарства, іконопису. Все це зібрано в меморіальному музеї садибі філософа і колекціонера опішненської кераміки Леоніда Сморжа.
Леонід Опанасович був багатогранною особистістю. Він і вчений, він і спортсмен, він і мандрівник, він і художник, він і поет, і, звичайно, він колекціонер. Він автор восьми монографій, у нього є два підручники, вийшли у двохтисячних роках. Є книга про Олександру Селюченко «Гончарівна». Ну і, звичайно, в останні роки він працював над спогадами, де розповів про, не тільки про своє життя, а взагалі про всю епоху, про той час, який він жив. Ну і, звичайно ж, про наші часи, оскільки він і дожив до нашого часу зовсім не так давно.
Леонід Сморж – автор багатьох наукових праць, посібників, монографій. В одній зі своїх публікацій учений пророчо заявив, що Опішня повинна стати своєрідним заповідником народної творчості і не лише кераміки, але вишивки і килимарства.
В Будівтресті працював один наш запіща Володя Дичко, художником. Він закінчив училище декоративного мистецтва та ремесленник. От. І я коли нього декілька разів посидів, говорю: Володя, дай мені, і я попробую. Mm. Він, давай, дав мені таку суху штукатурку. І він якраз малював Іван Царевич на Сірому Волгі, там Васнецова. Да, да. І я так дивлюсь, як він, і я собі так.
Упродовж шістдесятих-дев'яностих років Леонід Сморж усіляко підтримував опішнянських гончарів, захищав їх від свавілля, чиновників, популяризував самобутню творчість митців. У своїх спогадах він пише: «Багаторічне спілкування з гончарями переконали мене, що деякі з них за своїм культурним рівнем і життєвою позицією, цінностями, якими вони орієнтуються і утверджуються, вищі за тих, хто більш освічений або має науковий ступінь».
Якщо б ви мене запитали, що для мене Опішня, це як своєрідний є вираз Рим. Всі дороги ведуть до Риму. Я б сказала, зараз всі дороги ведуть до Опішні. В даний час Опішня є як своєрідне матричне лоно, де стікається все. І кожен раз моє перебування – це є те саме, що як оновлення матерії, тобто поняття божественної матриці, де ти кожен раз за, якби, знаходишся і кожен раз оновлюється.
Я только что из Китая прилетел, поэтому я как вот инопланетян с одного измерения, с которого я еще не могу освоиться, перехожу в другое. Чувствую я себя здесь очень комфортно. Ну, не только потому, что я профессиональный народный художник России, так сказать, понятно все, академик, но и профессор, но и от того, что здесь я чувствую такую силу, питательную силу, как родник народного искусства, который современнее больше некуда. То есть вот если сделать современные проекты, то народное искусство – это та самая питательная среда, без которой все это превращается в умозрительность, в отсебятину, вот если говорить по-русски, да. Поэтому я здесь испытываю какое-то благодатное чувство, как будто бы я напитываюсь плодами. Это просто труд каторжный, подвижнический, тяжелый, причем в этом деле задействовано огромное количество молодых, интересных, талантливых девушек, потому что это труд очень тяжелый. Я хорошо знаю, как это тяжело. И, конечно же, мы будем по возможности отмечать максимально самые интересные, самые талантливые. Все из того, что здесь будет создано.
Опішному збираються спраглі в пошуках духовності й краси. Тут вони наснажуються всеперемагаючою вірою в силу людського духу, переконуються в незнищенності краси і всемогутності любові. Звідси вони вирушають далі, у близькі й далекі світи, повсюди провіщаючи й утверджуючи духовну гармонію українського нового дня.